Найбільша інсталяція книги із хризантем. У такій номінації до Національного реєстру рекордів України внесли ось цей квітковий рекорд. Його спорудили у Тернополі в рамках четвертого національного фестивалю флористики «Місто сонця», який відбувся у Тернополі. Книгу з квітів флористи присвятили учителям.
Ця книга є квіткова композиція з досить великою кількістю, там десятки тисяч складових оцих квіткових елементів. І це є такий своєрідний подарунок національного фестивалю флористики для тернополян.
Квіти для рекордної книжки один із тернопільських салонів-спонсорів спеціально доставив із Голландії.
Спонсорские цветы мои из Амстердама, Дьюман Оранж предоставила 2000 стеблей. Сюда пошло 750 стеблей на книгу. Если считать отдельно по цветочкам, то это 7500 цветочков.
Вона має розміри 2,50 на 2,50, і там приблизно йде 7,5 тисяч головок хризантем. Півтора дні ми готували каркас, і один день в клеєвій техніці ми робили цю книгу.
На сьогодні це є рекордом України. Ви знаєте, ми зробили дуже детальну експертизу. Ми не знайшли подібної інсталяції книги із квітів. Через те тут без всякого сумніву пальму першості тримає Тернопіль.
Рекорд на фестивалі «Місто сонця» встановлювали вперше. Захід є мандрівним і об'єднує флористів всієї України.